Забрав всіх, все, навіть лінолеум забрав, зняв. Бо я його тільки постелив за тиждень до війни.
Олександр Невалідов пригадує перші дні широкомасштабного вторгнення російських військ на територію України. Тоді йому довелося евакуювати родину та бізнес з Харківщини.
І я просто цю ніч не заснув і не спав, і я просто ці вибухи найперші почув, встав у вікно, я на четвертому поверсі побачив, що в мене з одного краю Печеніжський район весь в спалахах, Чугуїв весь в спалахах, коли ти біжиш і відчувається взривна хвиля. Це прям в перші хвилини війни це дуже занадто.
2 місяці чоловік перебував на Полтавщині, а у квітні перевіз свій бізнес з виробництва подушок до Рівного. Втім, через зупинку діяльності інших підприємств, які відливали подушки, повноцінно запустити бізнес тут він не міг.
Вони відливали її нам у наші форми і тоді відправляли нам вже отакі от напівфабрикати, скажімо так. Тоді ми пакували і відправляли. Коли почалась війна в Дніпрі і в Марганці, де знаходились ці потужності цих виробників, вони всі перестали працювати. Нам треба було рятувати бізнес, працівників, у нас великий штат, в мене сім'я велика, в нас люди з вадами слуху працюють, і от я, так би мовити, всіх хотів згуртувати і все врятувати, і тому прийшлося самим знову взяти і навчитись самим відливати цю піну.
Зі слів Олександра, його торгова марка – це перший український виробник ортопедичних подушок в Україні.
Наливається сировина саме у форму. Потім кришка закривається, 15 хвилин, подушка піднімається, застиває, і тільки через 15 хвилин її можна вже доставати.
Виробництво подушки починається з ескізу, який спочатку малюють вручну, потім переносять дизайн у комп'ютер. З вирахованих розмірів фрезерують форму, у яку заливають спеціальну піну.
Ми робимо подушки для сидіння. Вони дуже зручні, комфортні і вони забезпечують комфорт людині, яка сидить. От я сиджу по 6-8 годин за машинкою.
Крім того, тут виготовляють туристичні подушки для всієї родини та інші.
Отак ви спите на спині, таким чином спите на боці. Тут є спеціальна виїмка під вухо, а це виїмка під обличчя. Вона потрібна для того, щоб розвантажити обличчя.
Я займаюся наповненням та розробкою каталожної продукції, рекламної продукції, наповнення сайту фотографіями. Під час першого дня війни було тяжко вирішити, куди їхати і взагалі потрібно чи виїжджати. Прийняли рішення десь після 2 тижнів перебування під цими обстрілами, що потрібно були зупинки, ну, де були родичі, де була можливість, зупинялись, приймали нас теж волонтери. От. Їхали, ну, невеличкими, як то кажуть, партіями, групами. От.
Ну а далі вже нас тут просто Саша об'єднав.
Свій товар Олександр не лише продає, а й відправляє як волонтерську допомогу. Зокрема, подушки для сну вже передав у Харківський військовий госпіталь, а ще в інтернат, де перебувають діти з інвалідністю, яких евакуювали з деокупованих територій.
У нас є ще одна модель, яка нещодавно ми її розробили. Це подушка для сну в нестандартних умовах. При сні на спині ви її таким чином вкладаєте, а при сні на боці вона складається просто у два рази. Ця подушка вкладається в спеціальний чохол, який пошитий з тканини. Вона не пропускає вологу.
Нині Олександр хоче реалізовувати свій товар на європейському ринку. Каже, географічне розташування Рівного цьому сприяє. Щодо повернення додому на Харківщину поки не думає.
Повертатися насправді є куди, але там нема що робити, тому що ми жили в Чугуєві, а там річка, ліс, і зараз там просто все заміновано. Сидіти вдома літом, весною, круглий рік нема сенсу. А тут в нас європейське направлення, і ми вже перевезли бізнес, і, мабуть, будемо тут вже і далі жити, і далі працювати.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.